Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні в кадрі у нас Абдулкадир Міхрабов. Сьогодні показую старосту Олександрівського старостинського округу. Були там прильоти. Що там стало? Що там розбили? Що там за воєнні об'єкти в Олександрівці?
Доброго дня, шановні наші жителі. Вночі прилетіли шахеди. Два шахеда і по больниці, по корпусу больниці, і в магазин. Повністю магазин згорів. Згорів там.
Це останній магазин в Олександрівці.
Последний магазин в Олександровці, бо сейчас в Олександровці немає ні одного магазину. Всі чотири магазини вщент розбиті, згорівші, зруйновані. А також і будівля лікарні в Олександрівці, больниця теж частично зруйнована. Там ніяких військових, нікого таких нема, тому що в магазині хто може бути військовий. Це був останній магазин, який обезпечував продуктами харчування і другими вещами населення, які могли би купити, не ехавши в Золочів чи в Харків. Тепер ми не знаємо, як з цього положення вийти, як будемо обезпечувати населення. Сподіваюсь, що як-то вирішимо, але дійсно і утром два шахеда прилетіли. Слава Богу, що не по селу, ну, біля села, по околицях.
Я хотів вам запропонувати зустрітися в тому районі. Ви сказали мені тільки що, коли ми домовлялись про цей ефір, ви сказали, що, мабуть, не варто зараз туди їхати, тому що нас можуть просто розстріляти.
Так, да, так, да, літають дрони, літають шахеди. На сьогоднішній день нашому цивільному населенню дуже тяжко. Прилітають і F P V-дрони, ракети. По Лютівці теж нещодавно був обстріл і зруйновані вщент домогосподарство одної жінки. Також і на сьогоднішній день вже більше неділі, тобто тиждень нема води. По трьох вулицях було повреждення там.
Ми, я е, брав участь у евакуації, ми з вами тоді були от в Олександрівці.
Е, да. Да, так.
Скажіть, це всі родини з дітьми, примусова евакуація була, так?
Да.
Це завершено вже, немає родин з дітьми?
Родини з дітьми по Олександрівці, по шести населеним пунктам на сьогоднішній день немає.
М.
Тільки в Лютівці, ну, сподіваюся, що може до, до цього не дойде, ну, але по таким ділам, скоріше, може бути і в Лютівці, може бути примусова евакуація сімей з дітьми.
Скільки народу залишилось на території вашого старостинського округу?
На території на сьогоднішній день залишилося вісімсот сімдесят два чоловіка.
Досить багато.
Да, дуже багато.
Це досить багато, вісімдесят.
Тільки в Олександрівці чотириста п'ятдесят чотири чоловіка.
Я розумію, із того, що я знімав сюжети, декілька, я бачив, там фермери працюють, так?
Так, пашуть поля, да.
Обстріли фермерів уже були у вас.
Да, вже були, вже очень, так сказати, багато хазяйств розбито. І, і по тракторам було, і по э, комбайнам, і прямо, прямі були прильоти по хазяйствам, де розбиті дійсно трактора, комбайни розбиті.
Так просто по тракторам було щось?
І в Лютівці, і в Олександровці. Тобто там воєнних об'єктів немає ніяких просто.
Знаєте, я недавно спілкувався в Богодухівському районі, але не в нашій громаді.
з одним дуже вумним колишнім вчителем, і він сказав, та неізвісно ще, хто там по кому стріляє. Я йому сказав: Вова, я тебе щас сажу в свою машину, і ми їдемо в Лютовку, в Олександрівку, в Івашки. І ти там швидко зрозумієш, хто по кому стріляє. Як от, якщо я привезу такого Вову, ви не проти?
Я абсолютно не проти, я йому покажу, куди, да, да, так, да, хай поживе, і, <laughs> і да, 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 да.
Найдете домик, де б він пожив там. Гуманітарку хай поїсть, а то він каже, що туди гуманітарку возять, а нам сюди ні. Нормально ж, дамо гуманітарку Вові.
Да, нас, ну, представ, представляєте себе, що на сьогоднішній день ні одного магазину немає, як будуть люди е, собі скуплятися харчування і так далі, і одежу і так далі. Ми дійсно допомагаємо, допомагає селищна рада і многі благотворительні фонди, такі багато таких є, допомагають, але ну, дуже небезпечно там в Олександрівці, і Олександровка в трьох кілометрах від кордону, а Тимофіївка ще ближче. І як можна говорити, що не те стріляють, то ж видно, откуда, откуда, з какой.
Ні, там не буде, там не буде. Це він, це він далеченько від кордону.
Да.
Це я так згадав просто, бо мене бісить оце все, отакі розмови, які на третьому році війни все-таки з'являються на спокійних богодухівських територіях. Я би ще запитав у вас про те, що мене дивує, коли ваші місцеві люди продовжують займатися підсобним господарством. Я зараз про фермерів, а це про простих людей, які коров тримають, городи тримають.
Так.
Це, це, це залишається?
Так, так є, да. Залишается, есть те, которые коровы держат, есть те, которые свиней держат, курей и так далее. Є, ну, небагато дуже. Есть люди, которые занимаются. Многие занимаются ж и э, хозяйством, то есть огороды обрабатывают. Хоч, хоча цей год був не дуже такий, да, да, виросло і картофель, все, і помідори, все у людей є на сьогоднішній день.
Та тут... Але картопелька своя виросла, да? А один чоловічок тут молочною продукцією торгує, продовжує. На, на УАЗику їздить так.
Так, є у нас, да, есть так, наш такой дуже товарищ хороший, он
І, кажуть, його накрило, коли він сіно косив, да, було діло.
так, да, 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 тра, тра, трактором, да, и пожежи.
І пожежа.
Помогали тушить, просто молодцы, они тушили, да. После прилета у нас э, есть несколько, ну, кілька домов, которые сгорели просто после пожаров, полностью вщент сгоревшие. Люди помогали тушить, приезжали пожарные команды, и фермера воду тягали просто.
Ми подяку друкували в нашій газеті.
И да,
До речі, щоб ви, мабуть, в курсі, шістдесят газет сьогодні по вашому старостинському округу розходиться.
це дуже добре, да.
Біль, більше навіть, здається.
Да, це дуже добре.
Більше навіть, значить, люди чекають нашу газету, вони її читають, і це нас радує.
Так, особливо от старше покоління, дійсно, вони привы, привы, привыкли, да.
Та й не тільки, не тільки старша, я навіть дітей бачив, <laughs> малих тих.
Да. <laughs> Да. Ну, зарю, зарю любят вся.
Не, не, не вихваляюсь, але ми там потрібні, і ми будемо намагатись потрібними бути.
Вся.
І тому я задам вам ще одне питання.
Медичні препарати, ліки, це буде ось зима, будуть простуди і, як ви кажете, літні люди, дітей вже нема, літні люди та й середнього віку будуть простуджуватись, боліти. Де брати ліки їм? Де? Може, якусь програму туди треба, може...
Е, Ну, в, так, так, ну, у нас на сьогоднішній день е, працює амбулаторія, да, в Олександрівці працює, і там о, дійсно люди пользуються послугами там медицини, там і можна і там і купити лікарства, і є і безплатні е, у нас ліки, які людям, особенно которые с цукровым диабетом, которые болеют.
Бо до нас зверталися з цими питаннями вже. Mm.
Вот, э,
А от простуди обичні, проти, проти жарознижуючі, можливо, якісь треба...
так, есть там, да, есть.
Ви, ви ж волонтер відомий, я от на вашій машині навіть бачу традиційно волонтер.
Да, так, кожного, да, да, да.
Може, якось звернути увагу на ліки, може, якісь пакети поробити людям перед зимою.
М, Да, м, да, ну, вот особенно вот э, дв- дві тисячі двадцять другий рік, двадцять третій рік, даже у нас в Олександрівці були лікарі з Києва.
Я знаю про це, але заходить наступна зима.
Да, да, прийоми да проводили, да. Да, да, от, ну, будемо сподіватися, що все буде добре. І якщо треба буде, будемо спод...
Треба буде.
да, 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 да.
Пане Абдуле, треба буде, я точно знаю.
Ми обов- обов'язково доп- допоможемо, да, допоможемо людям, ну, так, людей в біді не оставимо точно.
Це ж сухенько так, а воно ось дощі підуть. Дякую вам.
Да, вам дякую, Савич, за все.
Дай Бог вам здоров'я.
Да, да. Все буде Україна.
Хай Бог вас береже. Все буде Україна.
Да, дякую.
З вами був я, Василь Мірошник, наш давній товариш Абдул Міхрабов, газета «Зоря», у наш тепер і вісник Богодухівщини, і наші канали.
Так, так, бережіть себе.
Тримаймося.
Та тримаємося.